Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять шосте серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо вже про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! бі ем ве третьої серії, тринадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу. Е, так, шістнадцять чотириста ціна, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка. Тут контакти до власника присутні. Так, червона шкіра, пам'ять сидінь. Так, люк присутній також бачимо. Більше інформації по телефону. Mercedes сі ел а двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, автоматична коробка, двадцять тисяч ціна. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону, по комплектації. Темна стеля. Більше інформації по телефону. Opel Vectra. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят пробігу, один і вісім бензин, є газова установка, автоматична коробка передач, чотири дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Добрий день. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford Fusion шістнадцятого року, двохкубовий бензиновий двигун, повний привід, автоматична коробка, дев'ять дев'ятсот ціна, сто п'ятдесят тисяч пробігу, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes. Так, дві тисячі дев'ятий рік, сім тисяч сімсот ціна. Це клас, можливий обмін, два і два дизель на автоматі. Контакти присутні. Комбінований салон бачимо. Купешка двохдверна. Це Л С двісті двадцять. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в хетчбеку. П'ятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин на механіці. п'ять триста п'ятдесят ціна і контакти зараз з цього боку покажу. Так, я бачу, тут у нас пан-, майже панорама. Люк такий гарний. Більше інформації уточнюйте. Гольфік, четвертий рік, один і шість ем пі ай в рідній фарбі. Механічна коробка, двісті шість пробігу, пишуть рідного. Контакти до власника присутні, шість п'ятсот ціна. Так, є клімат-контроль, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Audi ей шість. дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, вісім п'ятсот ціна. Контакти присутні. Так, зачинено не покажу. Парктроніки бачу є. Так, заглянемо по салону. Щось виходить, не виходить. Тоновано дуже. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Passat, американська версія. тринадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти присутні. Авто в седані. На гарній комплектації, шкіра, люк. Так, на жаль, зачинено.
Так, трошки заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus. Focus вісімнадцятого року, сто двадцять чотири тисячі пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, контакти ось тут присутні. Так, відчинено покажу. Volkswagen Jetta чотирнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка. Ціна договірна, потрібно уточнювати, контакти до власника присутні. Є люк, шкіряний салон бачу, мультикермо, клімат. Більше інформації за телефоном. бе п'ять Passat, дві тисячі третій рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун, двісті тридцять пробігу, контакт продиктую нуль тридцять вісім шістдесят шість сорок шістсот сорок п'ять. Салон комбінований, світлий. Так, трошки покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ять тисяч пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Клім, е, так, підігріви сидінь є, кондиціонер присутній, форкоп та парктроніки є. Гібридний Lexus. двадцятий рік, тридцять три тисячі пробігу, Lexus ес ти дві тисячі H, двісті H, верніше. Так, двадцять вісім тисяч е, ціна, один і вісім бензин, е, гібридне обладнання, автоматична коробка, контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено. Салон схоже на Алькантару, парктроніки, звичайно, присутні.
Так, заглянемо по салону. Відкрили нам, так? Супер. Так, салон Алькантара з перфорацією бачимо. Клімат-контроль, мультикермо. Стан, стан салону нового, можна сказати, що пахне салоном. Більше інформації уточнюйте. Так, B M W третього покоління. Так, тут у нас шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, чотирнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна і телефони є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, вже більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні. Б шість Passat в седані. дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, шкіряний салон, шість двісті п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні.